У нас двадцять восьме січня об одинадцятій годині десять хвилин слідчий суддя Новак розпочав розгляд клопотання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Тарасову Сергію Дмитровичу. Дмитровичу. Його захист здійснюється адвокатами Гардецьким, Ларіним і Ілляшевич. На початку судового засідання адвокат Гардецький заявив клопотання про відвід прокурору Івану Чеченєву у зв'язку з тим, що він є упередженим, необ'єктивним, не здійснює належний нагляд за досудовим розслідуванням, і стосовно нього розглядається в цьому суді ще з третього липня заява моя про відвід прокурора Чеченєва, і ми не можемо йому довіряти. Після цього, як суддя Новак відмовив у задоволенні клопотання про відвід прокурора, <clears throat> стороною захисту було заявлено клопотання про участь Сергія Тарасова в режимі відеоконференції при розгляді цього клопотання і про відкладення розгляду клопотання про обрання міри запобіжного заходу у зв'язку з тим, що слідчий і прокурор грубо порушили закон, не вручили ні Тарасову, ні стороні захисту клопотання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тому ми попросили суд забезпечити участь Тарасова у режимі відеоконференції і надати стороні захисту можливість ознайомитись все ж таки з тим, що ми будемо розглядати. Це клопотання сторони захисту частково задоволено. Суд відклав розгляд, розгляд клопотання до сьомого лютого до одинадцятої години. На сьогодні все по цьому, по цій справі.
Також хотів окремо додати, адвокат Ларін, що навіть задоволення вказаних клопотань сторони захисту, винесення вказаних ухвал підтверджує ту обставину, що суд встановив, що дійсно стороною обвинувачення в черговий раз грубо порушуються права нашого довірителя, і на сьогоднішній день порушуються і права захисту, тому що дійсно, як було встановлено судом, що ми не ознайомились жодним вказаним клопотанням з додатками доданими, а фактично прийшли в судове засідання, не знаючи, про що слухається справа. Окрім того, от окремо хотів зазначити е, з приводу того, що навіть прокурор підтверджує ту обставину, що в усіх е, засіданнях, які зараз розглядаються за клопотанням сторони захисту, в тому числі по всіх підозрах, які наразі перебувають в стадії скасування, але тягнуться чомусь судами, переносяться, Тарасов Сергій Дмитрович Приймав участь у режимі відеоконференц-зв'язку. Він ніде не ховається, він надає свої пояснення, хоче приймати участь і хоче, щоб істина по справі була встановлена. А як ми розуміємо, коли ми ознайомимось з самим клопотанням про обрання, там чомусь буде написано, що він десь переховується, не виходить з органу досудового слідства на зв'язок. Тому ви ж бачите, ухвала суду каже зовсім про інше.